Прочитав в інтернетах, що можна заробити мільйон з гектара на малині. Купив більше 20 сортів малини. Сьогодні в мене по плану прорвати саджанці у пакетах. Це саме ранній сорт Дюк, самий крупний, самий солодкий. Треба убрати з пакета весь бур'ян, щоб він не витягував вологу. Ремонти квартир, домов трішки надоїли це діло, захотілося природи. Та й приїхали у село. Цим кущам вже 6 років, вони вже дорослі. Цим кущам 3 роки. Це я їх дорощую у пакеті на 50 літрів, а потім досаджую вже в траншею. Якщо немає крапельного полива, то ягоди не буде, та й кущик сам не виживе. От. У посадковій траншеї там трішки проще, тому що корінь знаходиться в ґрунті і зверху накритий іглицею 10 сантиметрів. Іглиця прикриває основний корінь, і волога там сохраняється. Тяжелый, конечно, труд, но приятно. Природа лучше, чем Київ, город великий, не хочу. <laughs> Мене туди не заманиш.